Ця теж гарно розмальована, чи це плівка, не знаю. Мабуть, розмальована по плівці. Вона того року була на виставці. Да, дуже кидається в очі, оці всі якраз обвели ці всі контури. Круто. Поляки вміють тюнінгувати і люблять, головне. Поляки дуже люблять тюнінгувати тачки. Загалом, моє спостереження, всі країни, які розвиваються і е, самодостатні, ну тобто багаті, е, всі люблять тюнінг машин. Тому що якщо закриті основні потреби, їсти, пити, квартира, іпотека, машина, то тоді треба чимось ізвращатись. І тоді вже починають, хто любить взагалі машини, тюнінгувати тачки, розмальовувати, вкладати в це бабки. І тюнінг — то така річ, що його ніхто не оцінює, коли ти продаєш тачку, ну практично, там одиниці, цінителі, скажімо так, хто шарить. Ти можеш вкласти більше в тачку, ніж вона коштує, а потім продати її, як стандартно на ринку машини є. Ну, зато ти отримав моральне задоволення, ти їздиш на ексклюзивній машині і ти получаєш кайф. Для того цей весь тюнінг і є. Ну, є, звичайно, професійний тюнінг, щоб там дубасити, гонки і так далі, і так далі. А є для красоти, от так як тут. Можна ж її було це все не робити, не вкладати тисячі євро, але ж як гарно виглядає. Я прийшов, познімав, он ще чувак знімає, і так от купа народу приходить і знімає відео, що по цій машині, що по цій машині, що от по цій. Так що тюнінгуйте свої машини, звертайтесь в нашу компанію KubayDesign, ми завжди допоможемо з реставрацією, з ремонтом, з тюнінгом. Тому що ми професійно цим займаємося вже сімнадцять років.